You take me to a place unknown. I wonder if I'll ever go. My thoughts just won't leave me alone. Give me the strength to carry on. I wanna show you love. I wanna feel your touch. I want it all, but I keep
Руслан Фролов і приблизно з лінії володіння Щука наносив свого удару восьмий номер. Голкіпер реагував. За кілька секунд уже Андрій Варченко. Кеп Нексуса. Його забирає Арсен Фіненко. І зараз Фіненко знову з лівої пробиватиме вже в площину. Денон виграв із рахунком 5-0. І саме ті три очки дозволили підопічним Олександра Кульши обійти що Буревій, що Нексус. Тим часом восьма хвилина. Руслан Фролов, восьмий номер Буревія. Він завдає результативного удару. І маємо вже на табло паритет 1-1. Буревій зрівнює рахунок. Точно на Безпалого. Має в опонентах він Кричка і перехоплюють зелено-чорні. Карачевський, перед ним голкіпер. Пас на Магду. Магда так пробиває. Наздогнав і скинув Карачевському. Данило не влучить. Капшученко. Капшученко. Другий номер Буревія. Правда, Олександр Виноградов ще не дає миттєво ж розпочати атаку. Зараз вже вибігає Буревій. Переведення виконує на Олександра Виноградова. Антон Кривенко випередив. І Безпалий з центральної зони пробиває фактично без опору. Була певна спроба від опонента вставити ногу і завадити. Іщук відбив загрозу. Безпалий. Пас і гол забиває Буревій. Безпалий. Віддає Антон Кривенко. Відправляє м'яча у ворота Нексуса. 18-та хвилина. Буревій починає лідирувати. 2-1.
Карачевський. Данило Карачевський. За бокової. Безпалий зліва. І продовжує свій рух. Безпалий зліва і Фіненко. Арсен лівіше у підкаті. Підкаті Киричок, але Єрьомченко продовжує рухатися. Номінальних господарів повернувся. Всередині першої 20 хвилинки Руслан Фролов зрівняв, а ближче вже до Троїцький. Троїцький. Поперечний м'яч проходить. 15-му номеру Буревія необхідна була заміна. Безпалий. Троїцький. Варчак. Варчак створює чисельну перевагу в атаці. 3 в 2. Вихід. Завершився ударом від 39. Троїцький з правої ноги. 15-й номер віддає на Фіненка. Арсен котить праворуч. Кеп Єрьомченко повертає. Дійшов м'яч, друзі. Продовжиться атака. І ось Фіненко. Друзі, не Фіненко, це на Слепеха. Ігор Безпалий. Фролов прострілює блок від Киричка. Після вже ближній кут м'яча Андрій. Розпочалася 35-та хвилина. Варчак далеко вкинув. Фіненко приймає другим дотиком. Спроба пробити з лівої. Магда. Роман Магда віддає передачу на Данила Карачевського. Той повертав, спроба взаємодії. Тут знову м'яч за Данилом. Данило Карачевський йде на ще одного опонента. Удар з лівої. Варчак вбиває ногою і встигає. Киричок в один дотик в центрі. Рефері втрутився. Киричок на газоні. Опинявся на газоні в центральному колі. Фролов. Відтак і рішення із ударом. Ще кутовий. Назаренко. Назаренко перериває цей розіграш голкіпер Нексуса. Ще триває. Триває атака. Відзначається Буревій, друзі, в ході цього контрвипаду. Команда вже встигає відсвяткуватися вже навпаки. Голу третього не зараховано. А чи Магда з дабл пенальті? Він таки переграє. Друзі, Андрія Варчака. Роман Магда реалізує 10-метровий удар. І в нас того м'яча в складі зелено-чорної команди. Паритет. Кривенко. Метрів. Фреп. І друга дуель. Магда вже не забиває. Роман Магда. Відповідно, третя дабл пенальті. Зараз вже Олександр Виноградов. Виноградов. Виноградов не забиває Виноградов. Він проходила в напрямку Троїцького. М'яч вийшов за бокову, запускає вперед. Тут Назаренко. Він не встигне, але м'яч іде повз ворота, не в кут. І стандарт для Буревія. 3 секунди. Прийшов голкіпер на цей розіграш. І простріл. Торкається м'яча кіпер. Ще момент.